Як засинати, щоб прокинутися справжньою красунею? Сьогодні ми поговоримо про вечірні ритуали та вечірню рутину. Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на шістдесят шостому дні челенджа Турботливі сімдесят п'ять. Сьогодні ми поговоримо про вечірню рутину. Найкращий <laughs> час, як на мене, час, який мене надихає, заряджає, знаєте, є таким приємним завершенням дня і при цьому вже задає настрій на наступний день. Я обожнюю, як і люба мама, <laughs> це цю частину доби, коли вже дитина засинає, у тебе є реально класний та якісніший час для себе. Сьогодні ми поговоримо про мою вечірню рутину. Поділіться, як завжди, в коментарях, що надихає вас, що ви робите і для вас є успішним, класно працює. Перед тим, як ми почнемо, я вам нагадую про збір для маленького Максима. І тепер від сьогодні і до першого червня усі, хто на мене підписаний, автоматично прибавляють гроші на баночку Максима. Ви підписуйтесь, я скидаю за вас п'ять гривень на баночку Максима, порахуємо, скільки ж людей на мене підпишеться за цей час. Якщо ви не знаєте, у Максима м'язова дистрофія Дюшена, у нас було окремо з його мамою відео про його хворобу, що треба, всього його родина збирає два і дев'ять мільйона доларів. Це найбільший збір зараз в Україні на лікування дітей, тому обов'язково доєднайтесь. І так, сьогодні ми говоримо про вечірню рутину. Реально, найкращий мій час, <laughs> тому що я вкладаю сина спати і можна вже прихорошитися. Що я роблю ввечері і що ж є запорукою того, що я буду щаслива на наступний день. Перше, звичайно, це гаряча, розслабляюча ванна, якщо у мене є на це ресурс, я це реально обожнюю, мене це надихає, я можу бути в своїх думках. Нещодавно я взяла свій щоденник і перечитувала гру Ліла, у якій я приймала участь. До речі, підписуйтесь на Анюту, вона просто неймовірний провідник Ліли в Одесі, або вона також приймає онлайн. Я прям вирішила для себе актуалізувати це питання і перечитувала, у мене були нотатки, як я рухалась по цій грі. Дуже прикольна гра. Якщо ви ніколи не займались психологічними іграми, да, це навіть наче психологічна така гра Ліла. Дуже вам раджу, така на усвідомлення себе. Я прям набрала собі ванни і лежала, перечитувала, робила інсайтики собі у голові, записувала. Дуже прикольна річ. Також, звичайно, це мій двадцятип'ятитисячний ступінчатий догляд. Я не підбираю сама собі догляд, я навіть майже не одупляю, що мені там додали в догляд, бо я користуюсь послугами доктора Мельника, Skin Адвокат, якось так воно називається. Дуже мені прикольно, подобається. Декілька разів вони мені підбирали догляд, вони мене діагностували, що у мене зі шкірою. Це, це також мій must-have, стараюсь цим користуватись активно. Якщо ми кажемо про мій реально ідеальний вечір, то, звичайно, туди входить йога. Це привітання місяцю.
Як ви знаєте, я на своєму каналі <laughs> проводжу такий челендж Турботливі сімдесят п'ять, і йога був реально одним із моїх критеріїв, які я хотіла додати у свою рутину. Саме ввечері я обожнюю йогу, тому що я можу побути наодинці з собою, мене ніхто не відволікає. Якщо ви бачили, як я роблю йогу з сином, <laughs> залишайтесь, далі це буде, це просто капець, він на мене чіпляється, як мавпочка. Мені радісно, я не, ну, якби не хочу його ніякось відштовхувати, тому що я розумію, що для нього це також можливість, перше, побути поряд, по-друге, зробити йогу. Нехай він звикає до цього з дитинства. Але не нехтую робити йогу ввечері, сама для себе. Часто це буває гола йога. Якщо ви ніколи не робили йогу голими, дуже рекомендую запалити собі свічки якісь, можна мантри включити, і це реально разнос, ви отримуєте неймовірний досвід такий цікавий. Після цієї прекрасної йоги я, звичайно, сідаю в медитацію. Медитація – це невід'ємлема частина мого дня якісного. Буває, звісно, дні, коли я злітаю, але саме медитація, йога вечірня, вони мені дають отой стан натхненності і того, що я собою пишаюсь на наступний день. Це реально такий топовий секрет. Зараз я роблю декілька медитацій. У мене є моя основна духовна медитація. І є також додаткові з курсів Вандермані і Вандерлав. Якщо ви не знаєте, переходьте та дивіться. Зараз я зробила собі такі три місяці карми кохання. Я стараюсь кармічити саме у цьому, у цьому напрямку. У мене є мій щоденничок, у мене залишились мої записи з Вандерлав, то я користуюсь цим, хочу зробити такий фокус саме на кармі любові. Тож я можу ще й ввечері там записати всі практики, що я зробила за день. Мене це надихає неймовірно потужно. Іноді також саме ввечері я проходжу курси духовної еволюції, я маю на увазі роблю домашки, тому що це також момент, єдиний момент, <laughs> можливо, у дні, коли мене не може відволікти син, і це достатньо складний зараз курс для мене. Я прям хочу, знаєте, набагато більше розуміти, хочу понурюватись у це, розуміти набагато глибше, для цього треба тиша, фокус. <laughs> Це можна організувати тільки ввечері зараз. Перед самим сном, коли я вже вкладаюсь в ліжко, я зробила всі свої прекрасні практики, наповнилась. У мене моя остання практика на день є – це медитація радості. Медитація радості – це просто найпотужніша практика, яка просто поливає усе-все-все, що ви зробили. Бо часто, ну, погодьтесь, зараз ви можете купу багато всього робити за день, а потім такі, та я нічого не робив. Та що я там, ну то зробив, ну сьо зробив, ну там поволонтерив, ну там для когось відео записав, комусь там щось допоміг, з кимось поспілкувався, ну що я такого зробив? Але насправді треба прям багато фокусуватись, багато направляти тобі, туди якісної, класної енергії, і це дуже потужно робити саме перед сном. Ми згадуємо усе, що ми робили за день. Дуже потужно цьому радіємо, реально насолоджуємось тим, скільки класного ми робимо.
І це наче і стає нашою рутиною, і це теж класно, але при цьому не треба зменшувати цей вплив, цей потік енергії, реально спробуйте порадіти. І друге, це набагато класніше, тому що у нас немає оцієї жуйки дурацької перед сном, типа, ой, а як треба було відповісти в п'ятому класі моїй вчительці, <laughs> щоб поставити її на місце, знаєте? Всякі такі штуки. Ми реально фокусуємося на тому, що класно, а засипати з такими думками – це взагалі топ of the top, дуже-дуже круто, тому забирайте цю практику, я вам її дуже сильно раджу. Пишіть потім в коментарях, можливо, вона змінить ваше життя, це реально цікаво. Зараз давайте перевдягатися, займатися спортиком і поїхали! В кінці також зустрінемося на якусь класну думку. Пока!